Христос народився. Згадуємо свято, свято народження Ісуса Христа. Приємне свято, радісне свято. І брат Віталій вже розказував, я собі думаю, як класно було пастухам. Побачив ангелів, побачив велику радість, думаю, як би я хотів таке побачити. От, але Бог, жаль, що казав Ісус, що багато хотіли побачити, але, але не бачать. Не бачили. Але сьогодні ми віримо, ми це згадуємо, ми віримо, що це було. Велику радість, яку благовістили ангели, і сьогодні ця радість продовжується понад дві тисячі років, благовіствується про народження Ісуса Христа, ціль народження Ісуса Христа. Нічого цю радість не може заглушити, ніякі обставини, ніякі сили ада, вони не можуть цю радість заглушити, заглушити радість народження, радість Воскресіння. І те, що Ісус, Він знову прийде, знову прийде, як вже забрати свою церкву, а до тих, хто відкидає Його, прийде як грозний суддя. І для мене ті числа, які в даний час, вони є особливі, тому що е, коли я був такий, як Даша, я пам'ятаю, я почав перші рази приходити на зібрання. Е, ну, до того десь був раз або два рази, але з того часу, коли я почав ходити, коли мені було дев'ять з половиною років, це було далеко в дві тисячі першому році. І в той час я просто почав пізнавати Бога. В той час я думав, цікаво, як то то буде, ну, як дорога, чи Бог, як я би знав дорогу, то я би пішов по тій дорозі. Але в дев'ять з половиною років мені Господь почав відкриватися, я почав ходити в церкву, почав знайомитися з братами і сестрами. І помаленьку, помаленьку віддався служити Богу. І дванадцять років в дитячому лагері я вийшов перший раз на покаяння. Хоча до того я каявся вдома, я просив Бога пробачення, але так офіційно, що так як перед людьми. Це я вийшов дванадцять років, і з того часу, і, можливо, точно не пам'ятаю, що скоріше Ісус оселився і в моєму серці. І тому, в кого ще в серці не живе Ісус, Боже Слово каже, щоб Христос замешкав через віру у ваших серцях. Я зачитаю Євангелію від Матвія, перший розділ із вісімнадцятого по двадцять п'ятий вірш, і скажу деякі думки. Євангеліє від Матвія, перший розділ із вісімнадцятого вірша, написані такі слова. Народження з Ісуса Христа сталося так. Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний і не бажавши уславити її, хотів тайкома відпустити її.
Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «з нами Бог». Як прокинувся ж Йосип зі сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній. І прийняв він дружину свою, і не знав він її, а сина свого первородженого вона породила, а він дав йому ймення Ісус. До цього місця. І Боже Слово, в першу чергу, хочу звернути нашу увагу, починається, що народження Ісуса сталося так. І один проповідник каже, я би, можливо, каже, скоріше сказав, що народження Ісуса сталося не так, тобто не так, як обично. Ну, звичайно, кожне народження, воно є дітей, воно є особливе, але народження Ісуса Христа, воно було теж особливим. Воно сталося не так, так як обично. І як батьки готуються до народження дитини, закупляють все, що треба, договоряться з лікарями і так далі. І так же само Господь, Він готувався до народження свого Сина. І Він для того послав і Івана Хрестителя, який мав також своє завдання. Господь призначив і Йосипа, і Марію, які прийняли своє, свою сім'ю Ісуса Христа. І, але воно здавалося дивним, дивним план, дивний план. І люди, які чекали Ісуса, вони малювали свій план, як це має відбутися, як це буде. Але воно відбулося трохи не так, так як собі люди планували. І так само в нашому житті часто буває, ми щось малюємо, ми уявляємо, як це буде прихід Ісуса Христа, як це буде на небі, як певне служіння, яке я роблю, як воно має проходити. Але коли ми беремося за служіння, чи коли, можливо, ми прийдемо в небо, і, можливо, кажеться не так, так як ми собі планували, а в небі набагато краще. Не раз малюємо служіння собі, що служіння, яке я взяв, воно буде все добре, прекрасно, бо я взяв Боже служіння, забуваючи, що є сатана, який ставить, як то каже, підножки, який не хоче, щоб це служіння воно мало успіху. І ми собі малюємо одне, але стається зовсім по-другому. І важливо нам в нашому житті довіряти Богу. Якщо це стається не так, так як ми собі спланували, важливо довіряти Богові. І якщо би Йосип, він не довірився Богові з Марією, не прийняли, сказали, що щось не так, в їхньому ж сім'ї би не відбулося цього чуда, не народився би Ісус. Пам'ятаєте, коли Історія про Наамана зі Старого Заповіту. І Нааман, він був хворий на проказу, і він прийшов до Єлисея, а Єлисей навіть не вийшов до нього. Єлисей йому каже: йди вмийся в річці Йорданії сім раз. І цей Нааман, він розлютився, він собі намалював свою картину, він каже: я думав, вийде Єлисей, покладе свою руку, прикличе ім'я Господа, і я стану здоровий. Але Бог, він дає свій план. Він дає, він каже, йди вмийся. І Нааман спочатку не хотів, але потім слуги його говорили, і в його житті відбулося чудо, тоді, тому що він повірив Господу, тому що він послухався Господніх слів. І це важливо в нашому житті слухатися Господніх слів. Коли Бог, він казав, що ізраїльський народ він буде в Єгипті чотириста років, і потім я виведу, і думали, можливо, люди, що Бог просто візьме їх і виведе. Але насправді це був цілий процес, коли Мойсей, спочатку Бог Мойсея говорив, вийшов, потім Мойсей говорив фараона, робивши різні чуда, і так він вивів ізраїльський народ із Єгипту. І так в нашому житті, як я вже казав, ми можемо малювати одну картину, але воно все може бути набагато по-іншому. Але важливо нам не унивати, пам'ятати, якщо ця картина, ця ситуація не так, так як ми малювали. Ми не малювали, що прийде війна, ми не малювали, що це Різдво буде таке, і що воно буде іменно сьогодні, що буде виключати світло. Ми такого не малювали, але то, що маємо, то маємо. Але важливо нам далі продовжувати залишатися вірним Богові, продовжувати служити Богові, і хай Господь нас цьому благословить. І далі друга думка, що я хочу сказати, що пише: а Йосип, муж її бувши праведний, і не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. І цікаво теж думка, що Йосип, він міг ославити Марію, він міг посміятися з Марією, міг розказати другим, і написано, коли ж він те подумав, ось ангел Господній йому в сні з'явився. Я думаю, що якийсь процес пройшов, поки він пішов додому, поки ліг, заснув, але він міг піти далі і розказувати. Але Йосип, він рішив не ославляти Марію, не, не рішив то, що він собі подумав, він подумав, що Марія, можливо, нечиста, і, і, але він хотів тайкома відпустити. По закону, якщо би Йосип він стояв на своєму, він би міг сказати, що Марію потрібно побити каміннями, але він рішив не ославляти Марію. І це теж добрий приклад із Йосипа можемо собі взяти, щоб не ославляти один одного. Буває, що молода пара десь зустрічається і хтось щось розкаже про свої там десь падіння, що не зберігся чи не збереглася. І буває, що ославляють, ну, пара розходиться і потім один другого починають ославляти і другим розказувати. Але якщо людина вихована, якщо вона розуміє Боже Слово, вона візьме приклад із Йосипа, щоб не ославляти, а таємно розійтися, як то кажуть, забути за те, що тобі розказали. Чи буває, що ми бачимо, хтось впав в якийсь гріх, Якась є інформація, чи дійсності буває, людина всім розказує. Пам'ятаєте, коли Ной, він е, садив виноградник і він опився, е, написано в Божому Слові, і стар, і один із синів його, е, Хам, ще таке ім'я цікаве, і він вийшов і розказав своїм братям. Тобто він з другої сторони, можна сказати, він насміявся над батьком. Але двоє братів, вони прийшли і прикрили просто батька, щоб, написано, що вони ще відвернулися, щоб не бачити наготи е, свого батька. І це приклад для нас, що, е, ну, і далі там написано, що ті двоє синів отримали благословіння, а цей Хам, він отримав прокляття. І це в нашому житті, коли ми ославляємо один одного, ми отримаємо в результаті прокляття. Якщо в церкві брат брата, хтось поза церквою розказує про церкву щось погане, шукає якусь інформацію, розказує невіруючим людям, і тим ославляє. І тим сатана радіє, тому що він знає, що ті ніколи тим невіруючим, які отримали таку інформацію, навряд ли чи вони схочуть прийти в церкву, навряд ли чи ту інформацію, яку вони почули, навряд ли ця церква буде єдина. І тому важливо нам в нашому житті не ославляти один одного. Як буває, а колись мені там давно Петро казав, що йому Маруся казала, що той і той зробив то. Знаєте, непровірена інформація йде, і буває інформація, вроді добрий брат, добра сестра, але хтось може таке наговорити, пустити всяку пльотку, і то приносить неславу. І, по-перше, потрібно дізнатися, чи це дійсності правда. В книзі «Вихід», другий розділ, двадцять перший вірш, там написано: «Не будеш розносити неправдивих поголосок». Бо ще може висвітлити. Вихід двадцять три один написано: «Не будеш розносити неправдивих поголосок». І тому важливо нам в першу чергу переконатися, чи це правда. Друге, якщо ми переконалися, що це правда, це важливо пам'ятати, а чи піде це на збудування своєму ближньому, якщо я розкажу. Е, бувають такі люди, не раз таке вираження, е, каже одна сестра, каже, була там, каже, такого всього поганого мені наговорила, вроді віруючи, а каже, таке, якби в грязі, каже, покопалася. Але Боже Слово нам каже, Ефесян чотири двадцять дев'ять, там написано, щоб говорити один одному на збудування. І це теж важливо на нашому житті, як ми щось про когось скажемо, чи це буде на збудування, навіть якщо правдива інформація. І третє, якщо це дійсності так, Боже Слово каже, не каже, йди розказуй всім підряд, а каже, якщо ми бачимо брата, що грішить, в першу чергу написано, нехай молиться за нього. Друге, в Якова написано, що навертати. Якщо ми бачимо, що е, хтось, ну, грішить, якщо є у нас, нас можливість підказати, застерегти, це теж Боже Слово нас закликає навертати. В Якова п'ять, дев'ятнадцять, двадцять там написано: Я прочитаю це місце. Пише: «Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, і його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває». І це, якщо є можливість нас, можливо підказати, можливо поговорити один на один, якщо ми бачимо, що хтось йде неправильною дорогою. А можливо поговорити з людиною, якщо йде інформація, чи це в дійсності так. І також Боже Слово каже, якщо, каже, грішить проти тебе, і вже нічого не доходить, каже, скажи церкві, скажи, можливо, пастору, і вже церква, вона буде приймати рішення і взнавати, чи дійсності є така інформація. У нас був в церкві один брат, що я кажу, був, тому що він відійшов вже в вічність. Але я зауважив по ньому, я спочатку, мені було дуже дивно. Коли була якась інформація, він завжди її уникав. Він завжди якось, хто щось говорив, а він якось замовчував той час і вже в розмові не брав участь. Але одного разу він розказував, каже, як Бог його навчив не говорити про других. Він каже, я одного разу, каже, щось наговорив про когось погане і пішов, каже, в другу кімнату і взяв собі ложку меду. Хоча знаючи, що це я неправильно зробив. Каже, і взяв собі ложку меду і кладу собі, каже, в рот, а тут бджола залітає, каже, на мед, і я, каже, разом з тою, з тим медом собі бджолу в рот за. Каже, і бджола його за язик вкусила. Ну, чи оса, не пам'ятаю точно. І він каже, я почав думати, згадувати, що когось там язик, когось вкусила та спухла, каже, він помер і думає, а якщо я стану перед Богом, каже, що я, каже, а я тільки що, тільки що наговорив погано. Він каже, я, каже, зразу пішов в кімнату, почав перед Богом каятися, каже, і з того часу, каже, Бог мене навчив раз і назавжди, щоб не говорити про когось щось недобре, щоб не говорити цієї неслави. Наступне, що Боже Слово каже, що з'явився йому ангел у сні і сказав, каже, не бійся прийняти Марію, дружину свою, то, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І кінець цього віршика написано, що як Йосип прокинувся з сну, двадцять четвертий вірш каже, то зробив, як звелів йому ангел. І Йосип, він послухався голосу Божого, те, що Господь він хотів від нього. Йосип, він послухався, виконуючи волю Господню. І багато людей, вони шукають відмазки, шукають причини, щоб не слухатися волі Божої. То мені не вийде, то я ще замалий, то я ще щось. Але в дійсності, якщо Господь кличе, Господь і допоможе. Коли Господь він кликав Гедеона, Гедеон сидів під виноградним чавилом і молов пшеницю. Він був несмілий, але прийшов Господь до нього, ангел прийшов і каже, я буду з тобою. Каже, і ти поб'єш Мідіяна як одного чоловіка. І тому важливо нам в нашому житті, як Гедеон послухався голосу Божого, як Йосип послухався голосу Божого, не відкинув, не відклав на потім. Якщо б Йосип сказав, та на другий рік чи на третій рік, що би з того було? Чи коли Йосипу прийшов ангел і каже, бери дитятко і втікай до Єгипту, бо Ірод буде шукати, а Йосип би сказав, та раз я маю справи, а потім піду через тиждень. Що би з того було? Нічого би доброго не було. Але Йосип, коли він почув е, це слово від ангела, він пішов і зробив те, що йому сказав ангел. Апостол Павло, він каже, коли я дістав від Бога відкриття, каже, я не радуюся із тілом і кров'ю. І тому хай Бог благословить, щоб ми були, коли Господь нас кличе, коли Господь нам щось каже, щоб ми слухалися голосу Божого. І прийшло благословення в Йосипа сім'ю. Сьогодні дві тисячі років пройшло, а всі про Йосипа і про Марію згадують, що вони іменно через їхню сім'ю народився великий Спаситель, народився великий цар, народився великий Бог, який прийшов спасти, який прийшов подарувати спасіння, як ми вже чули. І це дійсно благословення, коли ми слухаємося голосу Божого, коли ми поступаємо правильно, добре перед Божим лицем. Господь, Він може сказати таке слово і нас возвеличить, і нам також дасть нагороди, і нас буде благословляти. І тому важливо нам слухатися голосу Божого, пильнувати свої уста і також довіряти Богу. Навіть якщо це не так, так як ми собі спланували, не то служіння, яке ми собі задумали, але Господь може кликати до другого служіння, ніж ми собі задумали. Але хай Господь нам поможе, щоб ми були вірними Богові, а Бог, Він буде нас благословляти. Помолимося. Амінь.
Амінь.